Жителі соцмістечка зібралися на свято свого району. Відвідати захід вирішив і телеканал «Бориспіль». Назва мікрорайону – це вже по-сучасному. Мешканці добре пам'ятають і іншу – військове містечко. Саме на цій території раніше проживали військовослужбовці зі своїми родинами. Тому не випадково організатором свята виступив генерал-майор у відставці, а наразі кандидат у депутати до міської ради від партії «Сильна Україна» Геннадій Петров. На святкування прийшли всі бажаючі – від найстаршого до найменшого, адже такий захід відбувався вперше. Жителі сподіваються, що в майбутньому день мікрорайону стане доброю традицією. Розпочалося свято з державного гімну. Люди підіймалися зі своїх місць і, як годиться, слухали стоячи. Лише потім розважальна програма, народні танці від ансамблю «Радість». Справжньою несподіванкою для присутніх стало вручення нагород від міського голови та подарунків від партії «Сильна Україна».
двадцать лет таких праздников не было в нашем э, военном городке, поэтому поздравляю всех жителей военного городка с нашим, э, так сказать, традиционным и будущим, э, на будущие го- это, года, это, днем военного или соцместечка. Всем пожелаю жителям крепкого здоровья, благополучия, удачи.
Свою нагороду отримав і вісімдесятичотирирічний Іван Іванович, учасник бойових дій під час визвольної війни. Зізнається, що дуже здивований, чи то від згадки про минуле, чи від радості на очах у ветерана заблищали сльози. Ключовим моментом святкування стало підписання так званої соціальної угоди між кандидатом в депутати Геннадієм Петровим та жителями мікрорайону. За словами Геннадія Яковича, до нього такого укладання ще ніхто не робив.
Решил первым подать пример и показать, как это делается. Я создал юридический документ э, в виде договора э, виконання зобов'язань, подпис-, который подписан с одной стороны кандидатом в депутаты, с другой стороны выборцами, а переступ-, а вступает он в дію с момента, когда кандидат становится э, депутатом реальным, где конкретно э, з- ак- указываются все его зобов'язання. И депутат должен работать с выборцами, депутат должен находиться на своем округе.
Привітати жителів соцмістечка прийшли також члени клубу «Ратоборець». Майбутні захисники вітчизни влаштували видовищні показові виступи. Закінчилося святкування колективним куштуванням зготованої каші та смакуванням національних бутербродів.
Хорошо, очень красиво, очень вкусно.
Вікторія Андрієва, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».